А то не з голови, не побрехенька, а щось підкріплене фактами, цифрами, статистикою.
Грунтовно, щоб було все. Факт.
Ну, чим вийде.
Цікаво подивитися.
Послухаємо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відомий британський історик Ерік Гобсбаум видав збірку під свою редакцію, яка називалася «Винайдення традицій». Ця збірка стала чимось таким, як, не знаю, чимось, чого пристойний історик в нашому, в нашому сучасному світі просто не міг не читати. Тобто це дуже модна, дуже вдала вона, річ, вона перевидавалася сімнадцять, здається, разів. В Україні вона опублікована була, на жаль, тільки українською мовою тільки дві тисячі четвертого року, і вже в Україні навіть зазнавала багато перевидань. І от в цій своїй збірці Гобсбаум у своїй статті розповідав, взявши для прикладу історію кілту, знаєте, такі чоловічі картаті спідниці, взявши для прикладу історію кілту, він розповідав про те, що як спільнота, яка потрапляє під загрозу якусь внутрішню чи зовнішню, як вона винаходить якісь певні традиції, міфи, легенди для того, щоб підкреслити цю свою спільність, групову приналежність. Тому що, хоча ми вважаємо, що кілт був е, споконвічною шотландською, е, споконвічною шотландською спідницею там, з якихось дуже давніх часів, насправді він був винайдений у вісімнадцятому і запроваджений у вісімнадцятому столітті спеціально багатими шотландськими гірськими родинами для того, щоб підкреслити, що саме ці родини готові битися за свою незалежність свого краю до просто неможливих речей. Тобто, якщо в родині були, було прийнято носити кілт, це означало, що перед вами <laughs> великий борець. І ось Гобсбаум говорив про те, що це, цей механізм винайдення традицій, він характерний для будь-яких спільнот. Тобто, згадайте, наприклад, свою сім'ю або якийсь трудовий колектив, коли ви ходите там на корпоративи і у вас є якісь там дурні конкурси, і ви їх потім згадуєте. От якраз в цьому пригадуванні і є сенс цих, цього винайдення традицій, тому що коли є щось згадати, ви знаєте, що ви, ваш колега і ще ваш колега, і ви разом приналежите до одного колективу. І ось <clears throat> ця, як я вже сказала, ця теорія, концепція, вона стала дуже популярною серед гуманітаріїв, і нею пояснювали дуже багато всяких відомих історичних подій. Наприклад, коли вже можна, після розпаду Радянського Союзу, коли вже можна було переглядати історію там визначних радянських подій, і, так би мовити, піддавати їх ревізії, дослідники спробували подивитися на історію Великої Вітчизняної війни саме під цим кутом. Точніше, не на історію Великої Вітчизняної війни, а на історію пригадування Великої Вітчизняної війни. Тому що зараз от у нас в українському суспільстві дуже багато йде, як ви знаєте, воєн стосовно цього питання. Є люди, які ем, відстоюють права українських партизанів, є люди, які намагаються проголосити там бійців підпілля якимось теж ветеранами війни і так далі. І всі ці люди воюють за свою версію якоїсь пригадування війни. І <clears throat> дослідники говорять, що от того, от тієї історії Великої Вітчизняної війни, хоча в світі прийнято говорити про історію Другої світової війни, ця історія Великої Вітчизняної війни була запроваджена тільки у тисячу, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, тому що, хоча нам зараз до сих пір, особливо тим, хто вчився в радянських школах, здається, що Велика Вітчизняна – це велика перемога Україн... велика перемога радянського народу і так далі. Насправді, в перші десятиліття повоєнні вона не вважалася такою, тому що всі були, було, було дуже багато живих свідків тих ем, провальних часом, часто операцій військових, або дуже багато було інвалідів війни, людей, які постраждали, які пройшли через табори після, після війни, не могли повернутися додому за те, що вони там потрапили в окупацію чи, чи ще інше. Таких людей влада зневажала. І тому війна не вважалася чимось переможним. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, у травні, був проведений перший парад перемоги. День перемоги святкувався ще двічі, тричі до сорок восьмого року і був скасований, тому що люди не хотіли в цій розрусі святкувати перемогу. І був відновлений тільки Брежнєвим у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. двадцять років про війну не можна було говорити, ну, так голосно взагалі, тобто ніяких спогадів, ніяких, як ми зараз собі це уявляємо, зустрічі з ветеранами, там, героїчні те, героїчні... Цього нічого не можна було робити. І тільки коли в тисяча дев'ятсот шістдесятому році розпочалася робота над великим шеститомником «Історія Великої Вітчизняної війни», і протягом шести, п'яти років було видано шість томів, і там була викладена офіційна версія, тепер уже нарешті остаточна, цих подій, де було спочатку там, ну, можна подивитися по назві томів. Спочатку перший том був присвячений розгортанню імперіалістичної війни проти радянського народу, потім там події перших років, потім великий перелом, потім перемога Радянського Союзу, і потім оце стало канонічною версією. І В цій канонічній версії не було абсолютно місця ні там для яких, якогось е, е, націоналістичного підпілля, не було, нічого не говорилося про колаборацію. Колаборація – це співпраця населення з, ну, з окупаційним режимом. Нічого не говорилося там про зрадників або про якихось... Була тільки от така от парадна версія війни. І вона, і тільки її можна було святкувати. Тобто шістдесят п'ятого року парад перемоги це стало таке велике офіційне хрестоматійне свято, яке з усіма там почестями відзначали щороку. І <clears throat> дуже багато людей відчували, що їм немає просто місця в цій версії, тому що, можливо, якісь люди, які там, особливо от в Україні, були люди, які хотіли поділитися своїм досвідом. Жінки, наприклад, не могли розповідати про, там, про трагічний досвід свій, який вони в окупації зазнали, тому що не можна було цього казати, тому що тобі зразу там, ну, мало того, що в Радянському Союзі, ви знаєте, що буває, що могло бути, просто їх би відіслали кудись, якщо були встановлені контакти з, доведені контакти з окупаційним режимом, і це було просто соромно. І цей міф війни, він настільки утвердився за ці десятиліття, тому що він проник ще в шкільні підручники, тільки, тільки цю війну можна було розповідати, що тепер за, зараз люди часто повторюють е, от саме цю версію, не дуже задумуючись насправді, що вона не існувала завжди, не було такого, е, не було такого святкування там, з сорок п'ятого року до наших часів, і війна, вона буває різна. І е, ця, і ця змога після дев'яносто першого року переглянути нарешті цю концепцію і спробувати якось е, дати змогу висловитися всім, е, всім верствам, всім якимось групам задіяним, вона була якраз завдяки тому, що от, що історики, наприклад, в Україні теж відійшли від цього якогось повторення і почали виокремлювати ці елементи винайдення традицій. І винайдення традиції радянської війни, воно вже стало неактуальним. І тому зараз єдине, що я хочу в підсумку сказати, що коли ви, коли ви, якщо ви спостерігаєте або хочете взяти участь в якійсь війні інформаційній стосовно якихось таких історичних питань, пам'ятайте про те, що винайдення традицій, що традиції завжди винайдені. Не буває чогось такого споконвічного, завжди можна подумати і знайти щось ще більш споконвічне. І, можливо, це якраз зупинить від того, щоб вже так прямо чубитися за якісь питання, спробувати знайти якусь версію, яка може примирити, а не посварити між собою. Дякую.
Дякую, Світлана.